BK LAK – водорозчинна емалева фарба торгової марки IVC з гігієнізуючими властивостями. Лінійка IVC – це лакофарбова продукція широкого спектру призначення, виробництва концерну Di Donato, що має більш ніж сімдесятирічну історію. Всі виробничі комплекси розміщено в Італії. Сучасне обладнання, використання високоякісної сировини гарантують відповідність показників продукції діючим європейським нормам. Клас стирання фарби БеКаЛак перший згідно стандартів E N тринадцять триста та E N ISO одинадцять дев'ятсот дев'яносто вісім. Перший клас фарби – це можливість вологого миття поверхні десять тисяч разів без пошкодження пофарбованої поверхні. Це означає, що навіть якщо виникнуть потреби в щоденному вологому прибиранні стін, експлуатаційний срок покриття складатиме більше двадцяти років. Для догляду за поверхнями, пофарбованими БеКаЛак, можна використовувати як звичайні мильні, так і спеціальні дезінфікуючі розчини. БеКаЛак відзначено сертифікатом H A C C P або HACCP. Це дозволяє використовувати цю фарбу в місцях з особливими санітарно-епідеміологічними вимогами. БеКаЛак рекомендовано для пофарбування приміщень харчово-промислових підприємств, дитячих, дошкільних та освітніх закладів, медичних установ. Фарба БеКаЛак має в складі запатентовану біоактивну добавку Превентол, розроблену компанією Bauer. Цей компонент запобігає утворюванню цвілі та грибків на пофарбованих поверхнях, володіє бактерицидною дією, що допомагає підтримувати поверхні в гігієнічному стані. Стійкість до стирання не залежить від насиченості обраного відтінку. Який би колір ви не обрали, можна не турбуватись про стійкість покриття. Поверхня після висихання гладка на дотик та має матовий вигляд. Коефіцієнт ступеню матовості БеКаЛак Опако п'ять. Водорозчинна емаль БеКаЛак колерується за ексклюзивною палітрою HOMEDECOR. У відповідності до вимог загального дизайну приміщень відтінки можна обрати і за міжнародними системами класифікації N C S, RAL Design або довідником Pantone Home and Interiors. Одного літру БеКаЛак при ручному способі нанесення достатньо для пофарбування семи квадратних метрів в два шари. БеКаЛак рекомендовано для інтер'єрів жилих та комерційних приміщень. Особливий склад дозволяє використання цієї фарби також в місцях, що не мають централізованого опалення, на захищених від атмосферних опадів фасадах будівель, відкритих терасах та балконах. З IVC ви обираєте італійську якість та екологічність. БеКаЛак – стабільний гігієнізуючий ефект.